Ці клаптики залишились після пошиття ковдри. Можна було їх відправити на сміття, але я буду шити з них килимки. Це звичайний канцелярський клей олівець. Він потрібен лише для того, щоб тканинка трималася, поки ми будемо стибати полотно. Коли я все приклеїла, що хотіла, покриваю полотно фатіновою сіткою зеленого кольору, а зверху силіконовою плівкою. Це полотно можна простибати, як вам заманеться. Головне, щоб це було ретельно простібано та вам подобалось. Далі беремо мокру тканину, накриваємо її полотно та гарячою праскою обробляємо всю поверхню. Не бойтеся, плівка не поплавиться, головне взяти мокру тканину. Далі ніжний бік полотна я покриваю тканиною, це була колись чоловіча сорочка, та обробляю краєчки. Все, килимок готов. Його можна використовувати як сушку для посуду, для сервіровки столу, або покласти на підвіконце та поставити на нього горшечки з вашими кімнатними квітами.